Перерахувала незнайомцю шість з половиною тисяч гривень за дрова, а в результаті лишилась і без грошей, і без деревини. Поліція закликає громадян сплачувати за товар в інтернеті тільки після його отримання. До поліції звернулась по допомогу жінка Ладанської громади. Вона розповіла, що натрапила на недобросовісного продавця, який після оплати за товар просто зник безвісти. Про це розповіла старший інспектор з комунікації Юлія Жукова.
двадцять п'ятого вересня по допомогу до поліції звернулася п'ятдесятидворічна мешканка Ладанської громади. Жінка розповіла поліцейським, що перерахувала незнайомцю шість тисяч п'ятсот гривень в якості попередньої оплати за дрова. Оголошення про товар вона знайшла в одній із місцевих груп і у соцмережі Facebook. У підсумку замовлення жінка так і не отримала, а недобросовісний продавець перестав відповідати на спроби зв'язатися з ним. За цим фактом поліцейські розслідують кримінальне провадження, тривають слідчо-розшукові дії.
Поліцейські наполегливо рекомендують мешканцям Прилуччини бути обачними під час покупок в соцмережах та на сайтах оголошень, а розраховуватись за замовлення виключно після їх отримання.